Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Огляди карт пам'яті на українському медіапросторі знайти важко, а обирати всліпу ще важче. Тож часто покупці роблять помилку. Сьогодні ми поговоримо про Lexar SDX High Performance 800X Pro на 128 ГБ. Сьогодні ми її протестуємо, подивимось, на що вона здатна та чи взагалі варто до неї придивлятися. Давайте все це детально розглянемо у цьому огляді, але перед початком традиційно підписуйтесь на канал, натискайте лайк під цим відео, ну і звичайно підтримуйте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Зазвичай ця карта пам'яті є ідеальним вибором для власників цифрових дзеркальних фотоапаратів та відеокамер HD середнього рівня, оскільки вона спеціально розроблена для виконання цих завдань. Одним з головних переваг є висока швидкість передачі даних, яка досягає до 150 МБ в секунду. Важливо відзначити, що це не просто звичайний флеш-накопичувач, куди файли просто копіюються. Дані безпосередньо записуються на цю карту пам'яті. Ця ж модель здатна забезпечити високоякісний запис зображення та відео у форматі 4К UHD і передавати їх швидко та ефективно без втрати якості.
Така можливість є важливою для фотографів та відеографів, які прагнуть отримати максимально хорошу якість у своїй роботі.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. Звісно, на вибір є 4 варіанти об'єму: 32, 64, 128 та 256 ГБ. У нас сьогодні на огляді 128 ГБ. Насправді цього простору достатньо для зберігання великої кількості файлів, включаючи великі обсяги фотографій та відео. Максимальна швидкість читання 150 МБ в секунду, а запису 45 МБ в секунду. Діапазон робочих температур від 0 до 70 градусів за Цельсієм дозволяє використовувати її в різних умовах експлуатації. Ця карта має гарантію від виробника на 99 місяців, що свідчить про її високу якість та надійність продукту.
Але ж як вона працює насправді? Давайте протестуємо.
Звісно, першим етапом тестування була перевірка сумісності карти пам'яті з різними пристроями. Я вставляв її в камеру, підключав через перехідник до смартфона, а також під'єднував до комп'ютера та ноутбука. У всіх випадках карта миттєво розпізнавалась і зчитувалась без будь-яких проблем або затримок. А що ж на рахунок швидкості запису? У мене є відео, яке займає 4,2 ГБ. Зараз подивимось, за скільки воно скопіюється на карту пам'яті. Отже, підключаємо карту пам'яті до комп'ютера та копіюємо відеофайл на неї. Одночасно вмикаю секундомір. Як бачите, на це пішло всього одна хвилина.
Також я провів тест на стійкість до перезапису.
Я декілька разів закидував на карту набір файлів, видаляв їх одразу по завершенню завантаження. В результаті можу зробити висновок, що карта пам'яті працює бездоганно. Протягом тесту не виникало жодних гальмувань або помилок. Всі файли чітко видаляються та знову записуються без дублювання. Перевіряти низькими та високими температурами я її не став, ось заміряти чіткі цифри швидкості запису та зчитування треба. І ось такі результати я отримав.
А щоб оцінити швидкість цієї карти пам'яті, я провів низку тестів. Зараз вам їх продемонструю.
У програмі Crystal Disk Mark, де він показав результат наступний. Читання у нас 99 МБ в секунду, швидкість запису 71 МБ в секунду. В програмі Auto Disk Mark результат наступний. Швидкість читання у нас 94 МБ в секунду, швидкість запису 66 МБ в секунду.
Lexar High Performance 800X Pro Це дійсно надійний та потужний засіб для зберігання ваших даних. Він задовольнить потреби навіть найвимогливіших користувачів у сфері фотографії та відеозйомки. У мене ніяких проблем з нею не виникало. Працює швидко, чітко та без будь-яких нарікань. Якщо вам цей огляд був цікавим, друзі, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.